Шість років тому в Шостці відбулося перейменування вулиць в рамках закону про декомунізацію. Містяни, мабуть, ще й не вивчили всі нові назви, багато хто вживає старі. Але зараз люди самі виступають ініціаторами зміни назв вулиць та площ, аби найшвидше позбутися хоч яких натяків на Росію і все, що з нею пов'язане. Тетяна Волинець, начальник відділу з питань внутрішньої політики Шосткинської міської ради, розповіла про принцип роботи робочої групи.
Ми працюємо зі списком, який по місту, але такі ж самі назви є в селах, аналогічні абсолютно. І тому, мабуть, якщо ми визначаємо, що ми дерусифікуємо вулицю Маяковського, наприклад, то в селах ми також її дерусифікуємо.
Під перейменування вулиць, провулків та скверів попередньо підпадають більше півсотні об'єктів міського простору.
Ми працюємо під парасолькою закону України. Тому ми маємо його виконати. Якби ми перейменували вулицю, наприклад, Миру на вулицю Світлу, просто так, ну думали, давай перейменуємо. Тоді ми маємо е, обговорити із мешканцями цієї вулиці. А якщо ми виконуємо закон, то ми зобов'язані його виконати.
У нас зараз дерусифікації питання, воно не, ніяким законом не визначено. Є закон про декомунізацію, це різні речі. Все ж таки, коли перейменовуються географічні назви, то потрібно громадське обговорення.
Громадське обговорення відбудеться на сайті Шосткинської міської ради, де будуть розміщені нові назви вулиць. І кожен бажаючий може долучитися та обрати той варіант, який він вважає більш доречним. Щоб опрацювати всі варіанти назв, у місті створено робочу групу для проведення експертного обговорення дерусифікації топонімів у Шосткинській територіальній громаді.
Ми маємо брати на себе відповідальність, от як керівники, яких обрали, так, яких призначили, і вирішити це питання так, як ми вважаємо за потрібне. Наприклад, ви всі, я вважаю, пан Кирієвський, ми маємо певні досвід, знання історичні і практичні. І це питання, я думаю, що ми маємо вирішити самостійно. І громада для того нас обирає, для, ну, люди, для того, щоб ми вирішили це питання.
Світлана Субтельна, член робочої групи, наголосила, наскільки зараз на часі провести дерусифікацію топонімів.
двадцять п'ятого травня ми о четвертій годині ранку, я дуже пам'ятаю цей момент, коли ми везли тіло нашого героя Біліка Станіслава, а його батька проживав в Києві, і він їхав з нами. І вони довозили мене на мою вулицю. Ну, і там написана була вулиця, я живу на Бузковій, вулиця Артема. І він, звичайно, побачив на вулицю Артема і каже, я не розумію, він ніколи не був у нашому місті, він каже, куди це я приїхав?
Я кажу, виправимо.
Робоча група з дерусифікації взяла на себе відповідальність виправити те, що в Шостці досі залишаються назви вулиць, пов'язаних з історією, культурою, митцями країни-агресора. Пані Світлана запропонувала вшанувати пам'ять наших загиблих захисників російсько-українській війні.
Ми сьогодні поховали на території нашої громади сорок дев'ять хлопців. Мені здається, на честь п'яти названі у нас вулиці: Євдокименка, Василя Кондратенка. Сьогодні ми не можемо сказати впевнено про кожного з них, чи буде він представлений к нагородам, да, яку йому дадуть. Я дуже прошу вас залишити нас частину вулиць, яку ми назвемо на честь наших хлопців.
Я з вами згодна, що ми повинні віддавати шану нашим захисникам, але ж дай Боже, щоб ми зупинилися на тій цифрі, яка є на сьогодні, але ж я людина в, ну, якби сьогодення, я розумію, що це буде, ну, навряд чи ми зупинимось на цій цифрі. Якщо ми зараз виділимо із п'ятдесяти, із шістдесяти, якихось п'ять чи сім, це буде неправильно. Коли ми називали, була у нас, було тільки АТО, звичайно, у нас було загиблих набагато менше, слава Богу. От, і це перший такий порив був, це перша ця хвиля була декомунізації, ми там хлоп, дослухалися до наших хлопців-атошників, і ми відстояли і це внесли. Зараз у нас, наприклад, тридцять п'ятий, якщо позиція в нашому списку, що ми пропонували, вулиця Робоча, є там захисників України, якби ми уособили все в одній назві.
Практика назв, наприклад, присвячених е, якимось подіям, в яких гинули люди. Подія, наприклад, Майдан Революція Гідності, так? Багато людей, сотня загинуло, це не значить, що ми маємо називати всіми іменами вулиць, так? Е, практика робить так. Перші е, особи, які, люди, які загинули в цій події, це є символом цієї події. Наприклад, Жижнєвський, Нігоян.
Пролунала пропозиція перейменувати вулицю Галана на честь нашого земляка Миколи Іванова. Ми брали не тільки особистості, які в Україні всі знають, але ж прив'язували ще до нашої місцевості. Є такий Микола, Микола Іванов, ви зараз дивуєтесь, російське прізвище, але ж це український оперний співак, тенор, уродженець села Вороніж, який блістав в Ла Скала.
Він в Воронежі народився. Взагалі цього разу робоча група відпрацювала та запропонувала до перейменування вулиця Білінського на Січових Стрільців, вулицю Ватутіна на честь Віталія Гуляєва, вулицю Гагаріна на честь Леоніда Каденюка, першого космонавта Незалежної України, вулицю Галана Миколи Іванова, вулицю Герцена Героїв Крут. Вулицю Гончарова запропонували перейменувати на честь Василя Стуса, українського поета, борця за незалежність України. Вулиця Горького Чорновола, В'ячеслав Чорновол, герой України, український політик, політичний в'язень ес ер ес ер. Вулиця Гречка Максимовича, Михайло Максимович, український філолог, перший ректор Київського університету. Вулицю Грибоєдова на вулицю Євгена Коновальця, полковника армії Української Народної Республіки, голови проводу українських націоналістів. Вулицю Декабристів на Івана Сірка, легендарного кошового отамана. Вулицю Джамбули на честь Петра Сагайдачного, кошового отамана Запорізької Січі. Вулицю Докучаєва запропонували перейменувати на честь Георгія Гонгадзе, Героя України. Вулиця Єсеніна Квітки Основ'яненко, українського прозаїка, драматурга. Вулицю Красна запропонували перейменувати на вулицю Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорізької Січі. Вулицю Крилова на Олеся Гончара, українського письменника.